Любов Дем'янівна із Терентіївки Полтавського району торік у листопаді замовила у полтавської фірми металопластикове вікно. Угоду з виконавцем уклала, гроші, взяті у кредит, перерахувала, а покупки не отримала і досі.
Взяла кредит у банку і виплачую його. Коштує воно три тисячі майже. У фірму, в яку я їздила, складала договор, взагалі я не знаю, де вона зараз. Їздила не один раз, дзвонила не один раз, вони не обзиваються по тих номерах, ну, що дали в договорі. І фірми взагалі не знаю, де її шукати.
Спочатку виконавці кілька місяців годували пенсіонерку обіцянками, а тоді зникли. Любов Дем'янівна звернулася до поліції, а потім до другого полтавського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Їй надали адвоката, який представляв інтереси жінки у суді.
Ми прохали суд розірвати, розірвати даний договір на підставі того, що та сторона, продавець, не виконує своїх зобов'язань. І стягнути з тієї сторони продавця вікон кошти. Відбулося судове засідання. Суд постановив рішення про задоволення наших позовних вимог.
Справу позивачка виграла, але гарантії, що пенсіонерці повернуть гроші, немає. Адвокат Роман Чередник радить, як не потрапити на гачок до таких шахраїв.
Перед укладанням договору перевіряйте надійність даних фірм, перевіряйте їх реєстраційні документи, цікавтесь їх репутацією, дивіться відклики в інтернеті, цікавтесь у знайомих, скільки вони на цьому ринку, наскільки якісно виконують свої послуги.
У центрі з надання правової допомоги людям пільгової категорії адвокати допомагають безкоштовно.
Громадянин повинен звернутися до нашого центру і надати відповідні підтверджуючі документи, що вони мають цей статус. Потім протягом десяти днів аналізуються документи і приймається рішення про надання чи у відмові в наданні такої допомоги.
За рік до другого полтавського центру з надання правової допомоги звернулося понад тисяча людей. З них двісті безкоштовно скористалися послугами адвокатів.